Отакий агрегатик. п'ять метрів, трьохрядка, двохвиткова стійка тридцять на тридцять. Габаритний розмір в складеному стані два і дев'ять метри. Проганяємо гідравліку. От такі колеса. В полі на поворотах швидко буде опускатись, буде комфортно. Просто в плаваюче кидаємо наш рычаг, і він опускається, бере свою глибину за рахунок катків і колес. На дишло трактора взагалі не орієнтується. Копіювання рельєфу ґрунту тільки за рахунок катка і передніх опорних колес. Передні опорні колеса широкі, чотириста двадцять міліметрів ширина, їх два, вони спарені між собою. Припіднялись, розвернулись і поїхали далі.